Привіт, глядачі каналу SoNet. В цьому короткому відео я розкажу, як написати або ж зробити твіт у твіттері. Зрозуміло, це для самих початківців, але декого хвилюють навіть такі питання. Тому, якщо у вас вже є Twitter-аккаунт, і ви знаходитесь на головній сторінці, то на головній сторінці у вас є два варіанти. Ви можете вверху сторінки написати і натиснути кнопку Твіт, і ви можете справа вверху сторінки натиснути на твіт і написати новий твіт. Так? Це два варіанти. Якщо ви знаходитесь на своїй сторінці, тобто таким чином ваш профіль виглядає, то у вас варіант тільки той, який ми використовували другий, зробити твіт. Це все. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх та підписуйтесь на мій канал. Бувайте!